Волинські лісівники відправили на передову понад три тисячі консерв, готових обідів, сніданків чи просто перекусів для наших захисників. Як повідомляє Волинське обласне управління лісового та мисливського господарства, волонтерський центр управління та держлісгоспів робить це постійно. Серед усього, що доставляють лісівники Волині на передові позиції, і такий вид продукції. Лінію, де виготовляють саме ці каші – гречана, рисова, ячнева, перлова з м'ясом, спеціально встановили у консервному цеху державного підприємства «Ківерцівське лісове господарство».
Була необхідність бути задіяним при таких важких моментах в житті, в тому числі і наших мобілізованих працівників, лісівників. В нашому волонтерському центрі зібрались світлі, хороші люди, які душею переживають за все, що відбувається, і дуже хочуть допомогти. Одна людина ніколи не, не зможе зробити щось хороше, добре, велике, лише всі разом, об'єднавши всі наші зусилля, вперед до перемоги.